У світі, де камені болем на серце, а ранок світає крізь темряву горя, ми прагнемо бачити в долі люстерці свою Україну в любові долонях. Пакуємо речі в коробки з картону, цілуємо світлини і ніжим щокою. А хтось віддає все, що має із дому, бо ж вдячний тобі, мій відважний герою. Сьогодні ми ніби кухарі-професіонали. Печемо смаколики, варимо вареники, консервуємо, солимо, маринуємо, готуємо вітамінну суміш. З безмежною вдячністю і любов'ю тобі, мій герою. У рідній альма-матер волонтерський рух став невід'ємною частиною героїчного сьогодення. Єдність, небайдужість та підтримка – наші потужні інструменти. Нас не здолати, незламні духом, нескорені та свободолюбиві. Ми захищаємо найцінніше – батьківщину, від отчого порогу до найвіддаленішого, але такого рідного куточку єдиної України. Ми згуртовані величним прагненням святої перемоги. Гудуть телефони із ночі до ранку. Хтось ліки чекає, хтось слово відверте. Чекають в надії самотні альтанки весни й перемоги любові над смертю. Ніколи не забуду твої очі вдячності, коли відвідую тебе у шпиталі. Для тебе, мій герою-захиснику, дякую тобі за життя. Близько 100 чоловік з нашого дружнього колективу долучилося до проєкту «Донор». Разом ми нездоланні. Ми змучені болем і втомлені часом. Та кожен із нас – це незламності доказ, і кожен наш день ми проходимо разом, крізь чорні тенета, в сяйво вільного сонця. Тримаємось разом руками, словами, стаканчиком кави на всіх блокпостах, і сенсом життя, і ще тима листами, що вірою, вірою в гідних серцях. Наразі на фронт передано десятки дронів. Можливо, один із них врятував саме моє життя. Упевнена, в єднанні наша сила і непохитна міць. Ми душ перев'язуємо зболені рани. Всі ті, хто в тилу, в щиросердних молитвах, ми ділимось чимось, буває останнім. І тим, що в житті аж ніяк не купити. Ми ніби джерельна вода життєдайня, що має цілющу нескорену силу. В надії плетемо сітки маскувальні, зі слів, добрих справ і нестримних мотивів. Маскувальні сітки рятують життя. Люблю разом із одногрупниками займатися цією важливою справою. Ми світло для світу в обіймах тривоги. В молитвах за тишу благаємо Бога. Без фальші і страху життя нам прожити, горіти, не скніти і серцем світити. І навіть якщо б мерехтять у повітрі перлини надії, скуйовджені часом, завжди більше темряві ті, які світять, і ті, які мріють, і ті, які разом. Тисячі окопних свічок, які ми виготовили, стали для захисників джерелом тепла та світла.
Ми нерви і піт, і любов у пакунках. Ми ті, хто не осторонь, мужні, незламні, вражаємо світ, відкриваємо лаштунки. Найкращі чесноти вже сяють віками. У війни немає вихідних. Проживаючи в гуртожитку, я спостерігала, як рідна альма-матер вдячно зустрічала фінських партнерів, завдяки яким для потреб ЗСУ передано десятки автівок. Бо ж світло сердець – це наш крик найгучніший, це промінь крізь мороку підлі тенета. Ми сяйво свободи, ми прагнемо більше. Ми мужність, відважність, незламність. Відверто жадаємо волі. Ми щирі в молитвах, безсмертні герої зоріють над світлом. З теплом у долонях ми маємо жити, ми маємо жити, любити, світити. У темні часи надзвичайно видно людей, які несуть світло, наповнюють буденність теплом милосердних справ. У волелюбному серці України злились в унісон наша любов і мужність, міць і жертовність, нестримна віра у перемогу і жага її приближення всім своїм єством. Пишу тобі лист вдячності довжиною в усе своє свідоме життя. Мій незнайомий, але такий рідний герою-захиснику. Ти втілення всіх чеснот, мужності, гідності, відваги. Далі буде. Вірю. Перемога!